Послуги у ЦНАПах стануть платними. Рада підтримала законопроєкт. Чи справедливо брати гроші за базові адміністративні послуги?
Можливо.
Неправильно.
Для кого платно, для кого і ні.
Працівникам, які працюють у ЦНАПі, вони всі на посаді, їм за те гроші платять.
Коли в Україні буде життя більш достойне, коли Україна справді відповідно до Конституції стане соціальною державою, коли буде нормальна достойна пенсія, нормальна заробітна плата, тоді можна це дивитися.
Для пільгових категорій населення, відповідно, безоплатно.
А
Решта населення платно.
намагається бюджет витягнути тільки за рахунок штрафів, плат додаткових, збільшення страхових відрахувань і тому подібне. Тому в цих умовах я вважаю, що це велика несправедливість соціальна.
Куди ці гроші підуть, скажімо, будуть брати із призовників, це треба ще подумати, чи це правильно, чи неправильно. А якщо це ці гроші йдуть працівникам ЦНАПу, то неправильно, тому що
А що ви думаєте? Пишіть в коментарях.